Шановні колеги, гібрид Отелло – це гібрид класичного напрямку вирощування високоолеїнової групи. Новий середньостиглий гібрид з високим потенціалом урожайності. За типом адаптивності це помірно інтенсивний гібрид. Характеризується інтенсивним початковим ростовим стартом. Рекомендований для вирощування в умовах північного і центрального степу з можливістю вирощування в південних районах лісостепової зони. Стійкість гібриду до вовчка знаходиться на рівні AG. В зоні вирощування ми рекомендуємо дотримуватись густоти на момент збирання від 40 до 60 тисяч рослин на гектар, в залежності від умов вологозабезпечення. Крім того, цей гібрид характеризується високою стійкістю до стеблового вилягання. Також гібрид має максимальну стійкість до таких небезпечних хвороб, як пероноспороз та іржа. На період збирання в насінні формується вміст олії в межах 52%, вміст олеїнової кислоти в насінні сягає 90%.